Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео я вам розповім, що робити а, при вибухі ядерної бомби. Ну, дивіться, друзі, якщо стан, якщо пишуть, що там, наприклад, якщо буде летіти ядерна бомба, це покажуть по а, всіх телевізорах та покажуть, е, скільки у вас є хвилин чи секунд, щоб врятувати собі життя. Ну, дивіться, друзі. Запам'ятаємо, що на ці великі гриби від ядерної зброї не можна дивитися, ви просто отримаєте ожог е, очей, тому не дивимося. Якщо ви, навіть ви одну секунду подивилися, то це не страшно, але все одно краще не секунди не дивитися на ядерний взрыв. От, е, далі, друзі, що ми робимо? По-перше, швидко збираємо речі. В, а, в рюкзак кладемо запаси батарейок, далі кладемо фонарик, далі кладемо павербанк, е, далі, друзі, а, кладемо ще аптечку, тому що якщо вдруг комусь погано стане, щоб вилікувати. От, е, далі, друзі, рекомендую вам а, купити лікарство проти радіації. Далі, а, куб- далі кладемо туди запас, запас їжі хоча б на, ну, хоч е, кладемо запас їжі хоча б на, е, на тиждень, щоб був запас їжі, а краще на два. А і ще, друзі, кладемо одяг і, е, і той одяг, в якому ви були на вулиці, а, знімаємо, закриваємо всі вікна в будинку, заліплюємо всі вентиляції, далі а, знімаємо всі речі, в яких ви були на вулиці під час ядерного вибуху. І після цього, друзі, а, обмиваємося, а, гарно обмиваємося а, з милом під е, водою і після цього одягаємо нову, а, нову одежду, а цю, яка заражена, не чіпаємо, а складуємо в герметичний пакет. Після цього, друзі, негайно шукаємо укриття. А, Якщо ви за кілометр від вибуху, у вас е, мало шансів вижити.
А, тому рекомендую, щоб вас хоча б за щоб ви були хоча б за десять кілометрів від вибуху. Далі, друзі, ви просто а, спускайтеся в підвал, а, шукайте, шукайте, а, та нагадую, що ще треба взяти запаси води, а, шукаємо укриття, желательно, щоб воно глибше було, щоб радіа... щоб радіація ніяк не проникла до вас. От, е, далі, друзі, гарно закриваємо двері і а, не можна буде виходити з укриття е, як мінімум тиждень або два а, не можна виходити з укриття, просто ви можете отримати радіацію і, е, і загинути, тому з укриття краще тиждень не виходити, а, а краще два. От, е, друзі, я ще вам хотів нагадати, що вже не можна пити воду з-під крана, тому що каналізація буде забруднена, тому що источники всякі будуть забруднені, не можна а, пити ні в коєму разі воду з источників, з річки, а, з крана. От, е, ще не можна пити, а, ще не можна пити а, воду з магазинів, які а, були поряд з вибухом ядерної зброї. От, е, друзі, нагадую, що вас, якщо ви навіть за десять кілометрів от від ядерного вибуху, то у вас буде лише, лише пару хвилин, щоб сховатися, щільно зачинити двері і не, і не виходити на вулицю, поки радіація не стане менше. Друзі, ще я вам хотів нагадати, що а, навіть захист від е, такої радіації не допоможе, тому а, краще після ядерної війни, війни сидіти в безпечному місці. От. А, друзі, я вам ще хотів сказати, що ви мене спитаєте, який вибух сильніший атомної електростанції, навіть е, ну, вибух одного реактора, і чи вибух одної ядерної бомби, а, царь бомби чи маленької бомби.
А, друзі, а, я не знаю, ну, ну тоді говорили, що а, взрыв Чорнобильської АЕС він равнявся як п'ятсот ядерних бомб, тому, а, тому, що, е, тому сильніше буде а, взрыв АЕС, чим взрыв одної ядерної бомби. От. Але, друзі, нагадую, що в Чорнобилі не можна буде жити ще десь до а, двох тисяч тисяча вісімсот тисяча вісімдесят шостого року. От, хоча вже, хоча ми доживемо, тому що вчені вже розробляють план, як, як не дати померти людям. Вони, вони просто, а якщо, наприклад, а ви дуже стара людина і ви знаєте, що ви скоро а, помрете, просто вони беруть вашу невелику клітинку і роблять, і роблять нове тіло, і вас якось туди переселяють, і все, і ви можете жити ще дуже багато. Тому, друзі, не переживайте, скоро, а навіть як навіть ті, хто потрапили під ядерний вибух, їх можна буде врятувати. А просто взяти, створити нове тіло і все. І радіація вам тепер не буде страшна. Так, тому, друзі, а скоро вчені так зроблять, що, а, що ви зможете мінімум триста років прожити, тому а, ви зможете побувати в Чорнобилі та Чорнобильській зоні. От. Тому, друзі, а, всім дякую, хто а, дивиться мої відео і мої відео. І ще вам хотів нагадати, що а, не, не можна ні в коєму разі дивитися на ядерний вибух. Ви можете просто а, втратити зріння та або отримати сильний ожог очей. Тому на ядерний вибух не дивимося, не п'ємо а, радіоактивну воду, не п'ємо, не їмо загрязнену їжу, а, і не ходимо, і не виходимо на вулицю, коли тільки стався ядерний вибух. Тому, друзі, всім дякую за перегляд, всім до побачення, всім гарного дня.